А розгляньмо з вами різні види статистичних досліджень, або ж таких досліджень, які можна легко проаналізувати саме статистично. І спочатку варто розрізняти такі види досліджень, як експериментальні, або ж просто експерименти, експеримент і обсерваційне або ж спостережне дослідження. Спостережне дослідження. Зупиніть відео та спробуйте зрозуміти, в чому різниця між цими видами досліджень. Отож, я думаю, що ви вже чули про таке поняття, як експеримент, адже ми часто в житті маємо певні гіпотези. Наприклад, якщо ми подіємо на певну групу, то це матиме на неї певний статистичний ефект порівняно з тією, на яку ми ніяк не діяли і ніяк не впливали. Отож, в експерименті ми зазвичай маємо дві групи. Одна група – це контрольна група, а інша група – це експериментальна група. Уявімо велику спільну групу людей, яку випадковим чином розподіляємо в дві інші групи. Це експериментальна група та контрольна група. Тож матимемо дві групи – це експериментальна та контрольна. Контрольна група. Першій, тобто експериментальній, запропонуємо новий вид ліків, які дійсно матимуть ефект на людський організм. Іншій, контрольній, ми лише так скажемо. Насправді це буде плацебо. Пігулка виглядатиме так само, як і пігулка нового справжнього виду ліків, але не матиме жодного ефекту на людський організм. І з плином часу ми помітимо статистично значущу різницю між цими двома групами в середньому. І для цього нам потрібні експерименти. Ми можемо довести або ж показати, що певний подразник має результат, ефект, або ж показує певну різницю. Під час спостережного дослідження ми не розподіляємо на групи, а лише збираємо дані, з яких пізніше можемо зробити висновки. Наприклад, у мене є дані про населення. Чи можу я отримати певну статистику, яка вказуватиме на чисельність цього населення? Мені потрібно працювати з середніми значеннями або шукати зв'язки між змінними. Крім того, спостережні дослідження мають декілька типів. Вони залежать від даних, з якими ми працюємо. Це можуть бути дані про минуле, дані про теперішнє або ж про майбутнє. Почнімо з даних про минуле. Дані про минуле. Уявімо, що в мене є дані про використання сайту Khan Academy. Я зробила аналіз і зрозуміла, що в середньому у 2019 році учень проводить 2 години на місяць на сайті Khan Academy. Таке спостережне дослідження називаємо ретроспективним. Ретроспективне, де ретро – це назад, а спективний – це той, який дивиться. Отож, ретроспективне спостережне дослідження працює з даними про минуле і дає нам змогу зробити висновки, ґрунтуючись на цих даних. Якщо ж ми хочемо дослідити щось, що трапиться в майбутньому, то працюємо з даними про майбутнє. Дані про майбутнє. Для цього нам потрібна певна вибірка, і ми спостерігатимемо за цією вибіркою протягом якогось часу в майбутньому. Потім отримаємо достатньо даних, щоб зробити висновки в кінці дослідження.
Нехай в мене є певна вибірка жінок, і я хочу дізнатися, скільки в середньому випиватиме одна жінка води в 2025 році. Тоді в 2025 році я буду збирати інформацію про те, скільки води випила кожна жінка кожного дня. Отож, кожного дня я збиратиму ці дані, і в кінці дослідження я зможу зробити висновки, або ж навіть всередині цього дослідження я зможу вже за допомогою середніх значень отримати висновки. І таке спостережне дослідження має назву перспективне. Перспективне спостережне дослідження. За аналогією, спективний – це той, який дивиться, а пер – це вперед. Отож, дослідження, яке дивиться вперед. Нехай в мене є вибірка людей з певної генеральної сукупності, яка мені цікава. І я ходжу по вулиці і запитую у кожної людини з вибірки, скільки разів на тиждень ви ходите в спортзал? Або ж скільки яєць ви з'їли сьогодні? Тому дослідження, яке відбувається прямо тут і зараз, називається вибірковим опитуванням. Вибіркове опитування. Ми опитуємо певну вибірку людей. Тому в загальному маємо такі види спостережного дослідження. Це ретроспективне про минуле, перспективне про майбутнє і вибіркове опитування. Це спостережне дослідження про теперішнє. Отож, це відео було певним путівником по світу досліджень їхніх видів, з якими ви часто стикатиметеся під час вивчення статистики.